Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі підписники. Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період з 1 по 5 грудня 2025 року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Це у нас буде перша частина. Згодом буде друга частина відео під назвою «Міста України». Там список міст буде починатися із міста Дніпро. <coughs> Починаємо із Запоріжжя. Так, не перестаю дякувати вам за довіру, за ваші коментарі, за ваші підписки. Дуже приємно, дуже тепло. Всіх дякую. Божого захисту всім-всім бажаю. Запоріжжя з 1 по 5 грудня. Що чекає місто Запоріжжя? Що чекає місто Запоріжжя з 1 по 5 грудня? В плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для населення. Місто Запоріжжя. 1 грудня Запоріжжя. 2 грудня місто Запоріжжя. 3 грудня місто Запоріжжя. 4 грудня місто Запоріжжя. 5 грудня місто Запоріжжя. 1 грудня. Дивіться. Ну, ви бачите, що робиться. Башта. Відразу якийсь прильот дуже серйозний, дуже сильний. Влучання в ціль. І ви ж пам'ятаєте, що дати можуть зміщуватися, але вже карти зараз вже в просторі, в енергетичному, це вже інформація існує. Тепер дивимося, для якого це берегу. Так, 1 грудня, що чекає Запоріжжя? Лівий берег Запоріжжя, що чекає? Правий берег, що чекає Запоріжжя 1 грудня? Лівий берег, що чекає? Правий берег. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, ну, показує, що мені якось дуже близько окраїни лівого берега, лівобережної сторони. Дай Боже, щоб все було добре. 2 грудня, місто Запоріжжя.
Пошкодження може бути дороги, автівок, транспортних яких засобів. Лівий берег 2 грудня, правий берег, лівий берег, правий берег. Тут кажуть, передмістя правого берега, окраїни, району, там десь може бути прильот. По якомусь гаражах, хоч щось таке. Третє. Дивіться, скільки летить багато на Запоріжжя. Багато тут активність. 8 штук мінімум. Летить багато чогось на Запоріжжя. Тепер дивимося, лівий берег 3 грудня. Правий берег. Лівий, правий. Зараз покажуть карти на правий берег. Тут карта «Реальний жах» на вулиці В'язов. Кошмар на вулиці В'язов. Карта випала. Лівий берег, правий берег. Отут щось може бути. Спочатку політає розвідувальний апарат, оцей БПЛА, потім буде прильот. І навпаки. 4 грудня місто Запоріжжя. 4 грудня місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег. Лівий берег, правий берег. Лівий берег, правий. Тут не показують карти приліта. По району, так, на жаль, можуть бути. В саме Запоріжжя немає. 5 грудня місто Запоріжжя. Загроза з півдня. Загроза з півдня. Лівий берег. 5 грудня для Запоріжжя. Правий берег. Лівий. Правий. Лівий. Правий. Лівий. Правий. Лівий. Правий. Не бачу прильотів. Тепер дивіться, як резюме. Оце з 1 по 3 грудня тут максимальна уважність, обережність, тому що тут в один із цих днів може бути дуже серйозний приліт. Може, знаєте, на 30 листопада якось захопить, тому що я знімаю раніше це відео. Ну, це ж ви ж пам'ятаєте, плюс-мінус 1-2 дні. Будьте уважні, мої шановні глядачі. Вільнянськ з 1 по 5 грудня. З 1 по 5 грудня місто Вільнянськ. Що чекає вас? Місто Вільнянськ з 1 по 5 грудня. Що чекає Вільнянськ? Чи буде у Вільнянськ приліт у ці дні з 1 по 5 грудня місто Вільнянськ? У самий Вільнянськ, слава Богу, карти не показують. Але тут щось, тут хтось ховається, хто тут у вас переховується. Знаєте, мені таке йде, хтось у магазин приходить, якийсь такий чолов'яга, і випитує у продавщиці. І випитує, а хто приходив, а скільки їх приходило. Тобто якийсь такий старенький дядько, такий чоловічок, такий Пожилий пенсіонер, худенький, і він щось випитує там у продавчині, а можливо, там кафе у вас є, десь південний схід. І щось питає, а скільки було військових, а хто приходив, а хто заходив. Все винюхає, ходить і винюхає. Він може, знаєте, такий зігнутий бути, ну він з кимось має зв'язок із російською стороною. Київ з 1 по 5 грудня. З 1 по 5 грудня місто Київ. Місто Київ з 1 по 5 грудня. А тут кажуть, що може бути приліт в центрі, може бути пошкодження якоїсь енергетичної системи. Пошкодження, може бути приліт. Так, коли буде цей приліт? Зараз подивлюсь, бачите, не забулася знову поденно зробити. Зараз я зроблю, знаєте, як ото експрес-гадання. Так, місто Київ. Коли буде такий великий приліт у Київ? Ось з 1 по 5 грудня. Коли? 1-го, що чекає? 2 грудня Київ, 3 грудня Київ, 4 грудня Київ, 5 грудня Київ. Так, перше, друге, третє, четверте, п'яте. От мені показують, зараз скажу, перше. От щось 2 грудня. Тут є небезпека. 2 і 3, о 2 і 3 грудня для Києва максимальна уважність, мої шановні глядачі. Ну ви ж пам'ятаєте, що дати можуть плавати. Біла Церква з 1 по 5 грудня. Що вас чекає, мої шановні? У Білу Церкву чи буде приліт? У саму Білу Церкву? З 1 по 5 грудня. Не бачу, слава Богу, приліта. Не бачу. Десь за межами будуть, по району, за межами міста будуть працювати ППО. Васильків з 1 по 5 грудня. Чи буде у Васильків прильот? У самі Васильків. У самий Васильків. Чи буде у Васильків приліт?
Ви знаєте, може бути південь показують і центр міста. Отам, кажуть, щось може прилетіти. І центр. Отут щось може. Ну, кажуть, без жертв, слава Богу. Ну, щось може бути. На жаль, карти показують, що може бути. Бровари з 1 по 5 грудня. Місто Бровари. 1 грудня, 2 грудня Бровари, 3 грудня Бровари, 4 грудня Бровари, 5 грудня Бровари. Ой, що я так зробила? Ну ладно, хай вже так буде. 1 грудня, 2, 3, 4, 5. Що тут 4? Що тут 5? Ви знаєте, от 4, 5 тут є небезпека для броварів. Щас скажу, яка сторона. Північ і схід. Є тут загроза для броварів. Місто Львів. З 1 по 5 грудня. Місто Львів. Що чекає місто Львів з 1 по 5 грудня в плані прильотів? Чи буде приліт у Львів? Це як мені йде, кажуть, два пропущених. Північний захід Львова, можливо, область, там буде пожежа. Іде вам загроза для Львову, північний захід, місто Львів. Будьте обережні. Можливо, це район, можливо, це передмістя. Але карти показують саме на Львів. Тернопіль з 1 по 5 грудня. Чи в Тернопіль буде приліт? У самий Тернопіль. У самий Тернопіль. Чи буде приліт з 1 по 5 грудня? У місто Тернопіль. В цей день по Тернополю не показують у ці дні. Летітимуть у вашому напрямку, десь будуть збивати по області, так. В самий Тернопіль карти не показали цього разу. Хмельницький. Хмельницький з 1 по 5 грудня. Так, вибачайте. Техніка на уровні фантастики. Що? Так. Покажіть мені карти Хмельницький з 1 по 5 грудня. Що чекає місто Хмельницький? Чи буде у Хмельницький, самий Хмельницький приліт? З 1 по 5 грудня. По області так, у самий Хмельницький не буде.
Старокостянтинів. Місто Старокостянтинів. З 1 по 5 грудня. Старокостянтинів. Чи буде у Старокостянтинів приліт? З 1 по 5 грудня. Старокостянтинів. Старокостянтинів. Чи буде приліт у Старокостянтинів? Старокостянтинів. Дивіться, скільки летить на вас з північного сходу. Летить поранений воїн. Десь ППО буде працювати північ, схід і південь. Загроза для Старокостянтинів. Там може буде ППО працювати. Ну щось тут буде неспокійно навколо вашого міста. Харків. Чи зменшиться кількість обстрілів Харкова з 1 по 5 грудня? Чи зменшиться кількість обстрілів? Зменшення, на жаль, я не бачу. Карта смерть, карта, що летить, бомби летять, карта миру нема, зменшення нема. На жаль, буде ще, бачите, летять з півдня, тут загроза ще додається. Є загроза для північного заходу. Зменшення обстрілів, на жаль, я не бачу. Вінниця. Вінниця з 1 по 5 грудня. Чи у Вінницю буде приліт у ці дні? У саму Вінницю. У саму Вінницю. Чи буде приліт у ці дні? У Вінницю. Нема. Карти не показують, слава Богу, нема. Не показують по області, так, у Вінницю нема. Кропивницький з 1 по 5 грудня. Місто Кропивницький з 1 по 5 грудня. Чи буде у Кропивницький приліт? У самий Кропивницький.
Ви знаєте, карти показують для вас, для західного і південного заходу, що кажуть, що може бути приліт. Кропивницький, південний захід, ось, і карта смерть навіть упала. Щось від збиття, загроза від збиття. Штуки 3 чогось летітиме. Можливо, вам не видно карта. Вам не видно, тут, ну, тут відблискує. Але тут показують, для західної сторони є загроза. О, від збиття, загроза від збиття. І пожежа там буде велика. ППО не спрацює, не спіймає. Є загроза для Кропивницького. Давайте мені відгук, з якого міста ви мене дивитесь. Черкаси. З 1 по 5 грудня. У Черкаси. Чи буде приліт у самі Черкаси? Черкаси, вам показують приліт. Цього разу вам карти показують приліт. Дивіться, тут на півдні пожежа, жертви можуть люди бути. Північ і захід. Для півночі і заходу Черкас тут, кажуть, може бути передмістя Черкас, але тут показали навіть, на жаль, і жертви. Полтава з 1 по 5 грудня. Місто Полтава. Чи буде у Полтаву приліт? У саму Полтаву ППО буде працювати на півночі вашої області. На півдні, тут кажуть, південна сторона, передмістя, можливо, район, кажуть, що тут може бути прильот. Від уламків, багато щось уражень, карта безсонної ночі. На південному напрямку Полтави, району, області, там кажуть, що може бути. Дуже гаряче. Кременчук. Кременчук Полтавської області з 1 по 5 листопада. Ой, вибачте, з 1 по 5 грудня. Я вже, бачите, листопада. З 1 по 5 грудня. Кременчук. З 1 по 5 грудня. Кременчук.
Ви знаєте, кажуть, що може бути. А мені щось кажуть, як годинник, центральний годинник, міський годинник, можливо, центральна площа. Тут кажуть, що може бути пошкодження. Можливо, якась башта із годинником. Тут щось показують, щось мені сказали карти. Часи, часи. Часи і, на жаль, центр Кременчука – це диявол, це про те, що може бути приліт у самий Кременчук. Імператор перевернувся, тобто не втримали, не здержали. От тут. І кажуть, це все по наводки, кажуть, якась людина кудись чи їздила, тепер повернулася. Тобто місцевий житель, який кудись виїжджав, можливо, за кордон, а зараз повернувся. І оце, кажуть, як здає, зливає інформацію із Кременчука. Житомир з 1 по 5 грудня. Житомир з 1 по 5 грудня. Що чекає Житомир? З 1 по 5 грудня Житомир. З 1 по 5 грудня Житомир. Ну, вам приліту карти не показують, а на сході вашого Житомиру, там, можливо, район, можливо, область, там, кажуть, буде щось гаряче, там буде працювати ППО, там щось в Житомирській області, в східній стороні, там щось збиватимуть. Північ і схід. Там збиватимуть. Область, район є загроза для Житомира. Отакий у мене таропрогноз, мої шановні друзі, глядачі. Всіх обіймаю, нашого мирного неба, нам всім мирного неба бажаю. Пишіть мені коментарі, підписуйтесь, задавайте питання. Все читаю, кожного з вас відчуваю. Слава Україні!